Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Хай Господь зігріває своєю любов'ю, благодаттю і чоловіколюбством наші серця і наші душі. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Благословляється і освячується приношення і народ во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Амінь. Благословляється і освячується народ цей, і приношення, і благодаттю, і окропленням водою священною, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Зі святом будьте здорові, щоби Господь завжди зміцнював, подавав і духовні, і тілесні сили во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Воістину воскрес! Отця і Сина. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Христос воскрес! Христос воскрес! Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Давай, Павло.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Воістину.
Воскресе, Христос воскресе, воскресе, воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, смертію смерть поправ, і сущим во гробі, і сущим во гробі, живот, живот
Христос воскрес! Благословляється і освячується приношення і народ во ім'я
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Христос воскрес!
Христос воскрес!
Христос воскрес!
Христос воскрес! Христос воскрес!
Хай Господь підтримує.
Наші сили своєю благодаттю, любов'ю. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Благословляється і освячується приношення во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується приношення ці во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Зі святом будьте здорові. Хай Господь подає все необхідне для нашого спасіння. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Був здоровий, не хворів во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується приношення ці за народ цей во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І на вас во ім'я Отця і Сина, і в корзинку, будь ласка, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Зі святом будьте здорові, щоб Господь завжди укріплював, зміцнював і оберігав. Слава! Я розумію, що в обід вже можна. Треба їсти. Христос воскрес! Христос воскрес! Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується народ цей і приношення во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Зі святом будьте здорові, нехай Господь завжди зміцнює, оберігає, охороняє і подає необхідне нашому спасінню. Благословляється і освячується приношення ці ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується народ. Христос воскрес! Христос воскрес! Благословляється і освячується приношення ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Водою священною. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Зранку не встигли рідні. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується народ. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Благословляється і освячується приношення і народ.
Сина і Святого Духа. Амінь. Будьте здорові і вже буде веселіше. Благословляється і освячується приношення сій народ во ім'я Отця і Сина і Святого. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Хай Господь завжди зігріває нас цією пасхальною любов'ю, духовною радістю і дарує всім нам і здоров'я, і тілесне, і душевне.